Так воду з-під крану досліджують у Харківській лабораторії водоканалу. Щодня перевіряють проби, які надходять до водопроводу з Краснопавлівського водосховища та Сіверського Дінця у селищі Кочеток. Також з артезіанських свердловин, що у Пісочині та районі П'ятихаток. Відхилень від норм та мікробів за останні десятиріччя не виявляли. Вода надходить до водопроводів Харкова очищеною, розповідає директор лабораторії Андрій Стародубов.
Значит, сначала идет очистка от тех водорослей на первом подъеме, там микрофильтры стоят.
Спочатку очищають від водоростей на першому підйомі, там мікрофільтри стоять.
Дальше потом идет первичное хлорирование.
Далі первинне хлорування.
Иногда идут жалобы на запах хлора, но это, как говорится, безопасно.
Іноді скаржаться на запах хлору, але це, як то кажуть, заходи безпеки. У мене он чайник, я з-під крану набираю.
У меня он чайник, я же тут набираю из крана.
На питання, чи вживають воду з-під крану, жителі Харкова відповідають наступне.
Бывает, вот как прибежишь, пить хочется, открываешь сильно и холодненькую пьешь, ничего, видишь, живешь.
Буває, прибіжиш, пити хочеться, відкриваєш кран, холодненько п'єш і нічого. Бачите, живі. Мені, дякувати Богу, вже 71.
Мне, слава богу, уже 71.
Мені здається, що сирою взагалі жодну воду не можна вживати. Тим паче, я думаю, що наші очисні системи не настільки хороші.
Пользуемся только морщинкой.
Користуємося тільки мінеральною, десь 5 літрів витрачаємо на день.
В день.
Беремо кулер 110 гривень.
Берем кулер, 110 гривен, по-моему.
Директор лабораторії Стародубов каже, якість залежить від наступних факторів.
Посуда. Ну и для вот, железа жалуются иногда. То есть это вот при застойных явлениях в водопроводах иногда бывают такие течи.
На залізо скаржаться іноді, це при застійних явищах водопроводу іноді трапляється таке.
Сейчас вот в летний период проводятся плановые предупредительные ремонты для подготовки системы к зиме.
Зараз ось у літній період проводяться планові ремонти для підготовки системи до зими. Зупиняється подача води на добу, потім при включенні можливе короткочасне погіршення якості води.
Поэтому вот останавливается вода на сутки, поэтому потом при включении возможно кратковременное ухудшение воды, но после того, как после слить воду.
Просто достатньо злити воду.
За словами експертів лабораторії водоканалу, норма за каламутністю не має перевищувати показник 3,5. На місцевих станціях він сягає 1,9 і трохи більше 3. Проте щодо користі виникають питання, розповів голова обласного осередку Всеукраїнської екологічної ліги Сергій Размітаєв.
Да, вона безпечна, тому що вона пройшла обробку парами хлору, і тому, сказать, з точки зору, допустим, там, безпечності, наявності, допустим, там, стафілококу чи там гепатиту А. Але з точки зору якості води, сказать, от, ну, вода після обробки, хлоризації, вона не дуже якісна, не дуже полезна. Тому краще хоча б на час, от, набравши воду, відстоювати її, що, допустим, пари хлора, випарилися.
Від початку року відібрали близько 4,5 тисяч проб, розповідає начальниця мікробіологічного відділу лабораторії Олена Максимова.
Мы принимаем пробы только в нашей стерильной посуде для того, чтобы дать достоверный результат анализа.
Приймаємо проби тільки у нашому стерильному посуді, щоб отримати достовірний результат аналізу.
Нужно 500 мл, 300 мл мы сеем, и плюс мы еще 2 мл на общее микробное число отбираем.
Приблизно 500 мл. 300 мл ми беремо для посіву, залишок на мікробний аналіз відбираємо.
Отсюда.
За словами Максимової, містяни можуть звертатися із заявками на перевірку води, зокрема у приватних свердловинах. Проте таких запитів нині майже не надходить. Маргарита Дешкіна, Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.